Mehabelium, матч 1 на 1. Граємо тактично того, що грає суперник. Зазвичай це рахується ризикованим варіантом. Мінус 11%. Але їх можна нівелювати буквально за два раунди, купивши апгрейди. Ось в цій базі. 12 і 15. Проти мене грає, по суті, зеркальний. Єдине, що в нього більше урон. І він винесе моїх чувачків. Тому потрібен урон. А це снайпери. Снайпери. І подивимось, що у нас тут пропонується. Та загалом непогано. Можна пробувати. І я б собі допоміг. Зразу, судячи з усього, мені потрібно відновити життя. Так. Бо там дається 15%. Наступним раундом урон відновлю. Так, він грає на ліву сторону. Тому я буду зносити йому цю башню кожен раз. А самому прийдеться укріплятись зараз на ліву частину. Ну, загалом все ідеально. Мій снайпер вгризся в саблезубіка. Мелочевка. Просто ідеально.
Максимальний урон. Так. Отже, йому може випасти те саме. І я підозрюю, що він візьме або фантомний луч, або світоч. В будь-якому випадку це контриться провідцем, який я поставлю на цю сторону. Щоб він раніше стріляв, ставимо його сюди. Таймінги чудові в цього снайпера. Я прямо біля нього поставлю ще одного, щоб вони разом вгризлись в цього чувачка. Так, зараз дальність давати така собі ідея. Він може поставити на цю сторону щось, чого я хотів би захиститись. Ось таким чином. І так і вийшло. Але я і так його рознесу. Ой-ой-ой. Мені потрібно щось, що буде танкувати тут. Дуже слабо. Уф. Так. Фух-фух-фух. Є одна тактика, в якій цей апгрейд не потрібен.
Are you listening? Damn.
На майбутнє візьмемо. А ось і зразу пригодиться. Чук-чук-чук. Вже не 400, а 350. Так, це ми, звісно, підвищуємо. І ми так само хочемо, щоб хтось танкував. Краще цього друга танкує тільки крепость, але це дорого. Дорого багато, а ми не настільки заможні. Так, ставимо їх.
І я не подивився, які карти випадали. Ну, різного типу. Так, все. Забув про цей апгрейд. Тепер у нас мали би бути рівні умови. Ні, не рівні. Він теж прокачав. Отже, мені, щоб його догнати, треба вкинути 600. Уф. Ой, я навіть не помітив, як швидко ці чувачки розбираються. Треба світочів класти, бо я починаю програвати. Так, ця сторона відбивається легко. Не. Те, що доктор прописав. Так, хлопці, прокачуємось. Так. Стволи — це круто.
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
Стволи — це завжди круто.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
Через те, що у мене слабо з економікою,
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
це те, що мене врятує. І це те, що мене врятує. Супер, мені все подобається. Ближче тут. Деякі роблять помилку, не дивлячись на радіус. І коли дві ракетки поруч стоять, вони летять в одну точку. І, по суті, втрачаються 50 золота. Які можна було ось тут на апгрейд кинути. О, цікаво. Тайфуни з дальністю. Цього разу він хоче забрати цю сторону. Добре. Проти тайфунів можна поставити скорпіона, який просто з W їх рознесе. Або ще декілька снайперів. Так, що у нас тут?
Все не дуже. Все дуже не дуже. Цей раунд мене рознесли. Ту-ту-ту. Так. Отже, ти мене обходиш. А що мені заважає тебе обійти? Та нічого. Абсолютно нічого. Навіть якщо я тут запущу, тобі ніким їх знищити. Чудово. Далі що у нас? Загалом оси — це те, що я хочу. Я хочу їх зразу певного левелу. Раз, два. Тут швидесенько справляєтесь. Далі. Я б хотів ще, але мені не вистачить. Тому ми візьмемо ось так і ось так. Чик. Чик. І тут мене дуже швидко розносять. На жаль, ці хлопці слабо прокачуються. І так як у мене лишні гроші, давай зробимо так. О! Що у нас вийде зараз? Здається, оси дуже гарно прокачаються. Так, чудово, ракетка летить в одного юніта з кучою ХП. Тут все супер. Тут все супер. Тайфуни. Тайфунів нема чим крити, поки мене мілочовка гризе. Як же вони довго. Вау. Ой-ой, зараз тайфуни підійдуть, а на цьому все. Але ідея була гарна. О, я ще й виграти можу. Якщо я їм ще щити поставлю.
І ще декілька апгрейдів. Взагалі супер буде. Так. Пу-пу-пу. Чим він мене розносить? Мілочовку. В мілочовки є, ну, по суті, зажигалка. Це те, що працює. Так. О, це чудово. Це взагалі супер. Які гарні апгрейди. Тут він міг би ще щось покласти, що мені спортить життя. Так. А чи зможу я винести їх з цим вистрілом? Це було б чудово. Далі 600. Цього мало. Цього мало, але я відчуваю гостру необхідність. <laughs> Так. І так. І ще раз поставимо щит. Мені здається, це може зіграти роль. Уф. Все горить, все палає. Угу. Фенікси. Це добре. Дуже довго гризуть. Ага, одної ракетки мало. Він їх прокачав чи що? Чудово. Супер. Здається, я дуже близький, і я все ще можу програти. О, саме тебе я й хотів. І куди я тебе хотів? Та прямо от сюди. Чудово. А тебе сюди. Ходи, ну, будь ласочка. Чудово. А якщо зразу дам дальність, щоб ти пожив, то ти ще й справишся з ними швидше. О! Мабуть, так і залишу. Якщо на це пішло, то, звісно, щити.
Тебе качати треба. Ох, я б на твоєму місці вже продавав це все. Так. Дальність є. Ну, і ще сюди, просто щоб шансу не залишати нікому з цих мілочовочок. А ви можете десь і дійти. Пігнали. Ху-ху-ху, це має бути гарно. Отож. Є, як ж це чудово. О, краса. Все. Vulcan класти дуже гарно в останній момент, щоб суперник добряче потратився на мілочовку, на її прокачку, а потім ти просто ставиш три юніта, які розносять суперника. Бум. Масовий урон. Ось і все.